Ексклюзивне інтерв'ю, інформація про події, що відбулися у Дніпрі, області та Україні, а також безліч цікавих та корисних новин читайте у свіжому випуску обласної газети «Вісті Придніпров'я», який вийшов у четвер, двадцять першого вересня. За важливою роботою службових собак стоїть діяльність кінологів. Пан Олександр – кінолог Національної гвардії України, дев'ятнадцять років тренує та навчає таких чотирилапих. Про службового пса Джека, стосунки людини з собакою розповів у ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». Про важливість реєстрації надавачів житлово-комунальних послуг в електронному кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України розказав начальник Головного управління П Ф У в Дніпропетровській області Юрій Козак. Нині в лісовій галузі України діє пожежонебезпечний період. Під час воєнного стану розпалювання багаття на відкритій місцевості може прирівнюватися до диверсії. Більш детально в матеріалі нашого журналіста. Пересувні ремонтні майстерні вже на фронті. Дніпро продовжує забезпечувати наших бійців усім необхідним. Подробиці читайте в номері. Від першого жовтня цього року жінки, які мають фармацевтичну та медичну спеціальність, підлягають обов'язковому військовому обліку. Що чекає на військовозобов'язаних в нашому матеріалі. Нещодавно прихильники образотворчого мистецтва відзначили сто сорок шість років з дня народження відомої у світі української художниці Олени Кульчицької. Детальніше у вістях. Журналісти регіональних ЗМІ побували у громадах Чернігівської області. Продовження історії поїздки читайте у свіжому номері. Про воєнні злочини і покарання в Україні в матеріалі нашої журналістки. У цьому номері ми пропонуємо приготувати гороховий суп із шинкою, котлету по-київськи за автентичним рецептом, одеську ікру із баклажанів гриль та сластьони за старовинним українським рецептом. Читайте нашу газету та передплачуйте.